Це, до речі, Рестік дав мені ту штуку. Був один дядько, Юліан, привіт, <laughs> бандит. Він сказав одну штуку. Коротше, мене так підзамахав той Рестік, я такий думаю, боже, що вообще настільки все так складно це все організувати. Бо Рестік має абсолютно всі кубики, які тільки існують, навірно, в бізнесах. Там і логістика, і сервіс, і продукт, і дизайн, коротше, і розбиратися з приміщенням треба, і дизайн вообще інтер'єру, екстер'єру, і з владою, і що хочеш, там все, що хочеш, і з бандитами теж.
У 25-му році з бандитами також?
Я ладно, я не хочу це <laughs> розказувати. Все. Це класна історія, але для офлайну. І мені один раз сказала людина, коротше, а що ти так переживаєш? Це ж не казино, ну доробиш і запрацює. І я, типу, такий подумав, блін, в натурі, виходить, що бізнеси, які успішні, вони просто мають всі потрібні кубики для того, щоб воно запрацювало. І навіть якщо ти неправильне місце для ресторану вибрав, ти можеш навіть переїхати, і воно запрацює. Тобто рано чи пізно ти можеш бізнес добудувати, бо це реально не казино. Типу, рано чи пізно. Ти можеш просрати гроші, понятно, але або моментум.